Вітаю! Беатріче Віо, фехтувальниця. Жила собі в Італії дівчинка, яка була непереможною фехтувальницею. Її ім'я було Беатріче, але всі звали її Бебе. Навчаючись у середній школі, Бебе серйозно занедужала. До того часу, як батьки довезли її до лікарні, вона вже боролася за своє життя. Дівчинка заразилася менінгітом, важкою хворобою, яка вражає головний і спинний мозок людини. Щоб урятувати Бебе, лікарі змушені були ампутувати їй ноги і передпліччя. Бебе лежала в лікарні понад 100 днів. Оклигавши після операції, вона мала на думці одне – повернутися до фехтування. Майже всі казали їй, що це неможливо, але у Бебе був план. Насамперед, вона заново вчилася ходити, приймати душ, відчиняти вікна і чистити зуби. Вона навіть навчила однокласників користуватися її новісінькими протезами, а потім причепила до руки рапіру і почала тренуватися. Як єдина у світі фехтувальниця на інвалідному візку, без рук і без ніг, Бебе змушена була вигадати техніку, щоб підходила б саме до неї. З часом вона знову була готова брати участь у змаганнях. Через декілька років із допомогою двох найвідоміших в Італії тренерів з фехтування вона стала чемпіонкою. Бебе перемогла на чемпіонаті світу в Канаді, чемпіонаті Європи в Італії, чемпіонаті світу в Угорщині і здобула золоту медаль на Паралімпіаді в Ріо-де-Жанейро. Щоб бути особливою, вважає Бебе, потрібно перетворити свою слабкість на предмет своєї найбільшої гордості. Для мене ні – це не відповідь. Беатріче Віо. Озвучувала Мадіна Резепова.